Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ретроперспективний проект, який може дати нам класнющий аірдроп. Поговоримо, чому я його взяв собі в арсенал, розповім і як це може бути корисно для вас. Тому поїхали. Ну що ж, річ сьогодні піде про проект Bebop. Це такий децентралізований торговий застосунок, який знаходить для нас найкращий маршрут для обміну будь-якого токена в будь-якій кількості. Ви можете навіть один токен відправити, і він пройде. Він є мультичейновий, тут близько тринадцяти різних мереж, включаючи і Berachain, і взимку вони додали B N B Smart Chain, додали Optimism та багато іншого ви тут знайдете. Які його головні переваги? Це, мабуть, те, що у них нульовий або майже нульовий slippage. Газ відразу е, закладений тут в транзакцію. Тобто, якщо вам пише ось тут суму, яка вам прийде на гаманець, вона така і прийде. Від цієї суми не буде стягуватись ще якась додаткова комісія. Головні дії відбуваються ось тут в вкладці Trade, де ви відправляєте, обмінюєте ваші токени. Якщо ви наведете мишкою ось так на токен, який ви відправляєте або який ви хочете отримати, вам відразу буде показана така візитна карточка токена, яким ви хочете скористуватися. Буде тут відразу графік за останні двадцять чотири години цього токену. Внизу ви побачите market cap цього токену, останній об'єм за останні двадцять чотири години, контракт токену. Ви відразу можете перейти на CoinGecko, подивитись все, всю іншу інформацію, можете відразу перейти на їх Twitter і на офіційний веб-сайт. І це стосується абсолютно любого токену, який ви тут виберете. Ось тут, наприклад, ми там виберемо, хай буде Vader. Ось, так само тут буде писатися і об'єм, і контракт, і Twitter, і веб-сайт, що дуже і дуже зручно. Як бачите, у них такий friendly інтерфейс, ви можете його тут змінити, натиснувши ось тут на горі, поміняти його на світлий або темний тон, на такий мінімалістичний чорний. Я ось вибрав такий G-Bob, мені подобається. Також у них є вкладка Send, відправка. Ви можете вибрати будь-який токен, який у вас є на гаманці, і відправити його за любою адресою. Далі ми бачимо, що в них є Activity. Вона показує, скільки ви робили транзакцій, які токени використовували, яку мережу найбільше ви використовуєте. Також Bebop є в Jumper, тобто ви можете використовувати його через платформу Jumper. Але наскільки я бачу, що коли я користуюся Bebop через платформу Jumper, мені тут не відображається в вкладці Activity. Тобто ви спробуйте, подивіться, як у вас. Я би рекомендував перейти на цю платформу, під'єднати гаманець і зробити декілька транзакцій саме тут, не через Jumper. Платформу цю шукати не потрібно, вона буде внизу під відео. Також далі ми можемо побачити, що є портфоліо. Тут буде вам відображатися, які у вас є токени, в яких мережах, скільки їх і так далі. Тобто відразу такий чек-лист. І так, хто стоїть за цим проектом? Насправді головним стратегічним інвестором та інкубатором Bebop являється Wintermute, мабуть, Один із е, головних таких е, мастодонтів в світі маркетмейкінгу. Bebop отримав двадцять три і вісім мільйонів інвестицій у крайньому раунді. В першому раунді там було близько п'яти з половиною мільйонів. Серед вкладників є Pantera Capital, є ел один Digital. Тут сильні гравці залучені в цей проект. Я вам би радив його подивитися, оглянути, скористатися. До речі, ось тут, якщо ви перейдете сюди, звісно ж, є About, ви можете ознайомитися зі всією інформацією. Також, якщо ви натиснете сюди на ей пі ай Docs, вам відкриється доволі така цікава вкладка, де є повністю вся інформація про Bebop, хто, скільки, що, хто інвестує, куди вони рухаються, маршрутизація, тобто все-все-все. Я витратив близько, мабуть, двох годин, щоб ознайомитись зі всім всім, що вони тут е, пропонують, що вони тут написали. Дуже цікаво, я би рекомендував е, не просто е, довіритися хлопцю з YouTube, який каже скористатися цією платформою для того, щоб отримати жирний дроп, а самому ознайомитись, самому провести свій ресерч. Ось тут ви натискаєте на ей пі ай Docs і вам перейде ось на цю вкладку. Ось, переведете її на українську мову або там на яку вам більш зручніше, і ознайомтеся зі всім, що пропонує цей проект. Свого токену вони не мають, токеноміка поки що невідома, тому лідерборду також немає. Це все схоже на таку ретро-перспективу, мені це подобається. Я пам'ятаю, що класні дропи були саме тоді, коли була така невідомість, коли не було ні токеноміки, ні лідерборду, коли не об'являли, що буде в них офіційно airdrop. Тут та сама ситуація, тому я не рекомендую скіпати, опрацьовуйте і гарних вам дропів. З вами будемо на зв'язку. Пока.